От блін, ця кіткат локшина така маленька, адже я нею зовсім не наїмся. А мені подобається моя порція. Ідеальний розмір для... Ого! Ох, як же важко! Ой, мамочки! Ого, здається, ми потрапили в челендж. Я так зголодніла. Можна я почну? Дякую. Так, мені стануть у нагоді палички. Нічого собі, які величезні. Прикольно. Тільки як мені ними... Так, зараз спробую ще раз. Ну-ка, може, так буде зручніше. Дивіться, вдається. Ну ж бо давай. Ауч. Серйозно? Ану досить сміятися, Квентін. Краще їж свою локшину. Ой, та я з радістю. Тільки... Ой. Нічого, спробуємо по-іншому. Мені здається, до мене прийшла геніальна ідея. Цю шоколадну локшину можна накрутити на шоколадний батончик. Ви тільки подивіться на цей ком локшини. А який він смачний! Локшина та кіткат – це неймовірне поєднання. Отак, просто кайф. А я все не можу намилуватися своїм відром локшини. Ну що, тепер моя черга? Нарешті. Я теж дуже зголодніла. Правда, такими паличками я їстиму це відро цілий рік. Ну, як каже моя мама, задоволення треба розтягувати. Ось так, по маленькій локшинці. Раз, два. Пробач, Софі, але твоя локшина дуже апетитно виглядає. А ти дуже повільно її їси. Ну і до того ж з друзями треба ділитись. Я візьму лише одну локшинку. Софі навіть не помітить. Отак, яка смакота! Так, дуже здорово. Зачекайте, моя локшина. Що з нею відбувається? Треба розібратись. А, так це витівки Квентіна. Ну, зараз я тебе провчу, друже. Мій план виявився, як завжди, геніальним. Софі навіть нічого не помітила. Ой, що за... Мамочки, я горю! Пожежа, пожежа! Принесіть вогнегасник чи холодної коли. Як дивно, це ж бейсбольні біти. І що нам з ними робити? Не розумію. Ого! Дівчата, подивіться нагору. Це ж піньяти. Нам доведеться зіграти в гру. Клас, чур я перша. Зараз як замахнусь. Вау, ось це так. Ой.
О, а ось і мій приз. Подивимось, що там. Стільки зусиль заради однієї маленької цукерки. Ну добре, все одно краще, ніж нічого. Це було смачно. Софі, тепер ти. Отак, зараз розважимось. Отримуй, отримуй. Ого, як круто! На мене сипеться цілий дощ з M&M's. Це так весело. Яка ж краса! Ей, Квентін, тобі не соромно? Все, все, я тільки подивитись. Отак, скільки тут цукерок. Я просто обожнюю M&M's. Хочеться набити ними весь рот. І чому б ні? Можу собі дозволити. Це неймовірно смачно. Квентін, твоя черга. Ну нарешті. От. Отримуй. Ось так. Це взагалі не смішно. О, Майлі, дякую. Такою битою я точно зможу збити цього велетня. А, о ні, рятуйте, допоможіть, на допомогу. Ей, дівчата, ви серйозно? Я просив врятувати мене, а не їсти мої цукерки. Ну, гаразд, я зараз сам виберусь і покажу вам. Ще трохи. О, ні. Ай, підніміть мене. Ви також це бачите, так? Це пачка з гострим дорітосом. І Софі дісталась найбільша. Бідолаха. За що? За що? Гаразд, друзі, я почну першою. У цій крихітній пачці всього одна маленька чіпсинка. Це, напевно, зовсім не гостро, правда? Зараз розжуємо і... О, ні, це досить гостро. Ого, добрий день, містер пожежний. Ви що, почули запах диму? Ні-ні, у нас все гаразд. Це, напевно, сусіди. Так, ми не будемо гратися з вогнем. Фух, це було небезпечно. Квентін, давай. Точно я. Окей. Так, Квентін, спокійно. Дістанемо одну чіпсинку і спробуй облизати. Ой-ой, вона не просто гостра, вона пекельно гостра. Може, я не буду цього робити? За що? Треба швидко прожувати. І... О, ні! Я не можу це стримувати. Ух, містер пожежний, добрий день. Ні-ні, не треба. Тільки не на мене. Все, заспокойтесь. Пожежа ліквідована. Ви нас врятували. Дідьку, та звідки він з'являється взагалі? Хтось в курсі? Ладно, Софі, тепер ти. Ага. Ой, мамочки, мені так страшно. Боюся уявити, що за розмір цих чіпсів. Нічого не вдієш, доведеться їсти. Ой, жувати повільно не можна. Треба швидше запхати все в рот. Ось так, укус за укусом. Головне не зосереджуватись на гостроті. Давай, Софі, ти зможеш. Ще трохи. О, ні, я вся палаю. На допомогу.
О, ні, Софія! Тепер не лише ти гориш. Містер пожежний, врятуйте! Тут допоможе тільки щось дуже потужне. Наприклад, гелікоптер. Обережно, друзі! Будь ласка, тільки не затопіть нас. Фух, здається, все минуло. Пробачте нас, будь ласка, містер пожежний. Але це все челендж. Так, цікаво, що ж там? Мабуть, я почну. Ой, ну і запах. Цей шматок сиру з пліснявою такий маленький, а смердить на всю кімнату. Добре, що я завжди ношу з собою прищіпку. Як же мені не хочеться це робити. Навіть з прищіпкою на носі це дуже мерзенно. Квентін, давай ти відкривай свій клош. Тільки не це. Що ти там казала про запах, Софі? Смердить на всю кімнату? А як тобі таке? Я відмовляюся це їсти. А доведеться, Квентін. І ми тобі в цьому допоможемо. Будь ласка, ні. Яка гидота. Мене ж зараз знудить. Це дуже погано з вашого боку. Відкривай свій клош, Майлі. У мене погане перечуття. Так, я була права. Величезний шматок сира з пліснявою. Який жах. Цей запах просто нестерпний. У мене з'явилась ідея. Давай, вентилятор, здуй подалі від мене цей сморід. Фух, працює. Майлі, швидше вже їж, це нестерпно. Добре, для початку я спробую невеликий шматочок. Ой, ні, мені зовсім не подобається. Ви серйозно? Які жорстокі у мене друзі. Добре, нічого не вдієш. Треба швидше впоратись з цим. Ось так, Майлі, молодець. Укус за укусом. Головне не зупинятись. Мені здається, що тепер я навіть дивитись на цей сир спокійно не можу. Друзі, все було огидно, але я це зробила. Ох, ну нарешті. Ой. Пробачте, друзі, воно якось само так вийшло. Упс. Почати я пропоную із простого. Приготуйте мені смачну пасту. А, макарошки легко. Для цього знадобляться самі звичайні спагетті. Я в житті нічого такого не готував, але, гадаю, у мене вийде. Тільки як засунути всі спагетті в цю маленьку каструлю?
Так, важкий випадок. Дивись та вчись. Потрібно просто зламати спагеті, тоді вони точно влізуть. Тепер їх потрібно варити та регулярно помішувати. А, все простіше, ніж я думав. О, ні, мої спагеті почорніли. Гидота.
Упс.
Він викинув каструлю? Так, здається, я знаю, хто точно програє. І знаю, хто виграє. Я буду використовувати велику сковорідку, на якій спершу посмажу свіжі помідорки. Отак, який чарівний аромат. А ось тепер можна додати трохи спагетті. Саме так готується справжня паста. Дурниця яка. І взагалі ти забула злити воду. Ось як це робиться. Ой, я нічого не бачу. Треба протерти окуляри. Беті, я сподіваюсь, ти не проти. Взагалі-то мій костюм шеф-кухаря не для цього. У ньому я готую самі смачні страви. Так. А мені для цього костюм не потрібен. Я і так порадую внучку смачною пастою. А мені що робити? Точно! Чому б не скористатися старовинним рецептом спагетті? Потрібно просто взяти дві пачки доширака та зварити їх у чайнику. Це швидко, просто та смачно. Класно спостерігати за приготуванням. Бабуся, скажи. Да уж, оригінальний спосіб. А я додам до спагетті трохи тертого сиру. Так страва стане ще смачнішою. І як це не естетично. Все це потрібно робити з почуттям чудового. А ще не завадить трохи ковбаски. Її всі люблять. Тільки відчуйте цей чарівний аромат. Здається, моя паста також готова. Саме час додати трохи кетчупу. Ну що, пич, час спробувати. Смачного, внучечка. Нарешті, яке ж тут все апетитне. Тільки ця локшина в чайнику мене трохи бентежить. Мабуть, із неї я дегустацію і почну. Фу, ну й гидота. Тепер я спробую пасту з моєю улюбленою ковбаскою. Ось це вже зовсім інша справа. Дуже смачно. Залишився останній претендент на перемогу. Спагеті із сиром. Отак, немає нічого смачнішого. Бабуся, ти перемогла. Я знала, що я виграю. Вчіться в мене. Це і справді дуже смачно.
А тепер я хочу, щоб ви приготували мені ось таке печиво, як і Шрека. Що? Як це зробити? Дуже легко. Може, одразу віддасте мені перемогу? Ось ще розмріялась. Ай, не варто було так розминати свою стару шию. Для початку потрібно просіяти борошно. І, звісно, додати необхідні приправи. Без кориці тут нікуди. Та що ви кажете? А як же цукор? Яке печиво готується без цукру? Думаю, з борошном я впоратись зможу. Або ні. Ну ось. Тепер у мене все обличчя в ньому. Яка гидота. Та вже, і справді гидота. А про цукор я й не забувала. Просто його потрібно додати до розплавленої олії. У моєго печива буде приємний вершковий смак. Ну так ось, масло розтануло, тепер додаємо цукор і все гарненько перемішуємо. Отриману масу треба додати в борошно, після чого все гарненько взбити за допомогою блендера. Про олію я теж пам'ятаю. От, дивіться, які апетитні шматочки. Але взбивати я буду все руками, бо печиво треба готувати з любов'ю. Звісно, не можна забувати про сироп. Масло, кажете? Окей. Як з ним взагалі працювати? Воно ж таке слизьке. Так і хоче вирватись. Ось про що я й казав. Але нічого, потрапило точно в ціль. А мені й однієї руки вистачить, щоб цю справу перемішати. Моє тісто майже готове. Залишилось тільки перетворити його на плоский млинець. А ще дуже важливо отриманий млинець заміряти. Тоді я точно знатиму, скільки печива у мене вийде. А я для цього використовую форми. Так печиво будуть набагато рівнішими. Які симпатяшки виходять. Залишилось тільки викласти їх на лист і запекти. Ого, у вас уже майже все готово. Але нічого, напевно, настав час і мені ліпити з тіста печиво. З цією справою я точно впораюсь. Це майже як ліпити з пластиліну. Зараз у мене такий чоловічок вийде, закачайтесь.
Здається, це ідеально. Фу, борошно виявляється несмачне. Мій чоловічок готовий. А ще готова його оселя. Саме час відправляти печиво в духовку. Коли ж вони приготуються? Та-дам! Тільки подивіться, яка краса в мене вийшла. Милашки, прямо як пич намалювала. У мене все одно набагато крутіше. Ой, якби я побачила це вночі, я б більше не змогла заснути. Добре, саме час побудувати будинок для мого пісочного чоловічка. Прошу звернути увагу, що всі деталі цього будинка я зробила з печива, щоб його потім можна було з'їсти. При одному погляді на цей будиночок у всіх з'являється новорічний настрій. А у мене воно з'являється, коли я бачу розфарбоване печиво. Люблю цукерки, такі смачні. Ой, точно. Цукерки потрібні для очей. Добре, що я ще не встиг все з'їсти. Нічого собі! Шеф-кухар Беті, звичайно, перевершила саму себе. Ти правий, Бен. Ось це так. Пригощайся, внучечко. Нічого собі! Це ж пряниковий будиночок і ціла купа печива. А це що за чудовисько? Сподіваюсь, воно хоча б смачне. Фу, як сухо. Це нікуди не годиться. А ось це печиво на вигляд мені дуже подобається. О, до того ж вони реально дуже смачні. Дякую, мені дуже подобається. Ну що, саме час приступати до дегустації пряничного будиночка. Мабуть, почну з дверей. Ось це так. Я не можу терпіти. Це настільки смачно, що мені хочеться з'їсти весь будинок. І, звісно, всіх його мешканців. Це що, все насправді? Хіба бувають такі смачні пряникові будиночки? Отак. Мені шкода, що будиночок перетворився на руїни, але це справді дуже смачно. Беті, цього разу перемагаєш ти. Звичайно, це було зрозуміло з перших секунд.
Солодкого я наїлась, тепер я хочу корндог. Ну, і з цим можна працювати. Я хоча б знаю, як варити сосиски. Мої сосиски будуть, звісно, вищого гатунку. Сосиски? Гидота яка. Інша справа палиця справжньої ковбаси. Ось це буде реально смачно. Тут і готувати нічого. Потрібно просто одягнути ковбасу на палицю і обваляти в олії. Проблема виникла звідти, звідки я її не чекав. Як взагалі відкрити пачку сосисок? Чому не виходить? І з цим може впоратись навіть малолітня дитина. Це робиться дуже просто. А, я й не знав, що там є особливе місце. Ой, а що це вони розлетілись? Сперечаємося, приготую кляра, сосиски навіть не встигнуть впасти на стіл. Мене вночі розбуди, я цей рецепт на пам'ять розповім. Шпажки готові, сосиски, час вам падати. Тепер кожну сосиску потрібно гарненько обваляти в отриманій жижі. Після чого помістити їх у киплячу олію. Те саме я зроблю з ковбаскою. Це справді просто. А мені треба зібрати моїх коротунів з підлоги. Ай! Як боляче! Звідки тут взялася взагалі мишоловка? Тут і мишей ніколи не було. Сир? Точно! Чому б не додати до корндогу трохи сиру? Це буде так смачно.
Yeah, baby.
Здається, виходить симпатично. Ось тепер можна і в олію занурити. Ой, вона бризкається. Так, летить на всі боки. Боягузи, це ж просто олія. Що у цьому поганого? Корндоги готові. Залишилось лише підготувати їх до гарної подачі. Наприклад, зробити з них милих ведмежат. Щоб у мене вийшли ці чарівні мордочки, я теж використовую сир. Але, звичайно ж, найвищого гатунку. Звісно, не можна забувати про соуси. З ними буде ще смачніше. Ось це так. Такий корндог моїй онучці точно сподобається. Мій сирний сюрприз також не залишить її байдужою, але і трохи кетчупу не завадить.
Готово. Пейдж, час спробувати. Ось це так, які всі корндоги апетитні. Але почну я ось з цієї громадини. Я її навіть підняти не можу. Фу, тут ковбаса. Та треба було додавати сосиски. Саме час спробувати цих наймиліших ведмедиків. Думаю, соуси зроблять їх особливо смачними. Неймовірно. І смачно, і гарно. Залишився останній претендент на перемогу. Ого! Це ж сир! Ось це реально крутий сюрприз. Мабуть, це найкращий корндог. Отак! Я знав, що хоч десь зможу перемогти. Смакота!